Дві бойових розвідувальних дозорних машини та один бронетранспортер відремонтували для бійців міліцейського батальйону спецпризначення «Тернопіль» та зведеного загону працівників міліції підприємці краю. Ще з часів Радянського Союзу на озброєнні автопарку обласного управління Міністерства внутрішніх справ знаходилися чотири Б Р Д М та два Б Т Р. В основному ця техніка використовувалася на постах Державтоінспекції та для охорони громадського порядку під час різноманітних масових заходів. А за час незалежності України її не використовували взагалі. Не проводилося і планове ремонтно-технічне обстеження. Бойові розвідувальні дозорні машини взявся відремонтувати для міліцейського батальйону «Тернопіль» місцевий підприємець Олександр Льотковський.
Хлопці з самооборони сказали, що в обласному управлінні в гаражах зберігаються Б Р Д М і Б Т Р неробочі. От. Ми поїхали з механіками, оглянули їх. От. В принципі, це, скажімо так, був практично металолом.
Спочатку планували з трьох зробити дві повноцінні машини, але згодом з'ясувалося, що немає багатьох деталей нецивільного значення. Знайти їх можна лише на військових або ремонтно-відновлювальних заводах.
Машини, в принципі, вже з... не експлуатувалися дуже давно. От, в середині повністю ржаві, оптика не працює. От. Ми ж, ми, скажімо, такі речі, як оптика, ми зробити не могли, тому що їх треба просто міняти. Ну, першим ділом ми запустили двигун на одному. От, тобто двигун, поставили акумулятори, поміняли масло, подивилися до свічок, до карбюратора, от, двигун запустився. От. Решта автомобілів були розкомплектовані повністю. Тобто ми знімали з третього, ставили на другий, ставили на перший.
Колеса, незважаючи на вік, ще можуть послужити, переконаний Олександр Людковський. Залишилося встановити на ці БРДМи озброєння, і вони ще принесуть користь бійцям у зоні АТО. За ремонт бронетранспортера взялися інші підприємці – брати Мищишини.
Рішили, що стоїть ФЗО Б Т Р, який дурно стоїть, а він потрібний Україні. От ми вирішили його взяти і реанімувати, скажімо так, поміняти йому двигуни, зробити захист від е, всяких там патронів, такі, які пропалюють.
Його брат Віктор каже, що за роки простою машина знищилася, двигуни розморозилися і стали непридатними до роботи. По частинкам довелося перебирати і ходову, відновили салон та зовнішній вигляд.
Ми поміняли двигуни, поставили два англійські Лейланди, два дизеля чотирьохлітрових. От, поміняли разом з двигунами і коробки передач. Теж зараз стоять коробки п'ятиступінчаті, тут стояли чотирьохступінчаті. От, ну і так помінялося вже і все, так би мовити, обслуговування двигунів, тобто датчики тиску, датчики температури води, всякі показчики.
Дизельні двигуни, розповідають підприємці, не настільки капризні, як бензинові. Вони заводяться у будь-яку пору року і непогано себе почувають на дорозі. Зараз відремонтований Б Т Р їде по ґрунтовій дорозі зі швидкістю вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. Начальник управління кадрового забезпечення управління М В С України в Тернопільській області Василь Крайник переконаний, що ця техніка відіграє суттєву роль для бійців спецбатальйону «Тернопіль» та для зведеного міліцейського загону у зоні АТО.
Ми зараз готуємо чергову ротацію на схід.
Буду в'їжджати наші хлопці, міняти наших же тернополян. І нам потрібна техніка. Самі розумієте, що наші хлопці стоять на блокпостах в таких умовах, в умовах війни. Ця техніка, яку ви зараз бачите, вона стояла невостребувана практично десять років, як металобрухт. Завдяки волонтерам нашим техніка готова і вона буде відправлена на схід.
Від імені керівництва управління, від колегії управління М В С України в Тернопільській області волонтерам подякував Олег Ляхович, заступник начальника управління М В С України в Тернопільській області.
Будемо надіятися, що ця відремонтована техніка спасе не одне життя там на сході. Дозвольте нагородити вас подякою. Будемо надіятися, що з вашою допомогою війна закінчиться швидше.